Всіх вітаю на ютуб-каналі «Фокус». Як завжди, фокусуємо свою увагу на найважливіших подіях у світі і в Україні. Зокрема, сьогодні про політику і навколополітичне будемо говорити з нашим гостем Валерій Клочок, керівник Центру громадської аналітики «Вежа», з нами сьогодні спілкується. Вітаю, пане Валерію, слава Україні!
Героям слава, вітаю вас, друзі.
Друзі, вас також вітаємо. Дійсно, залишайте свої вподобайки, коментарі, думки. Звісно ж, знизу під відео вітаються. І підпишіться, якщо чомусь досі цього не зробили. У нас цікаво. Ми розпочинаємо. Пане Валерію, ось нещодавно з'явилася інформація про те, що прем'єр-міністр Денис Шмигаль своє от урочисте чотирьохріччя на посаді прем'єр-міністра ознаменував прес-конференцію, на, на, на якій багато чого розповів. В першу чергу мою цікавість викликали плани на майбутнє і те, що вже зроблено. З того, що відомо, вже від початку року скоротили двадцять тисяч держслужбовців, і процес оптимізації продовжується, оскільки пан Денис зазначив, що на тридцять відсотків начебто планується скоротити кількість міністерств в уряді. Ваша думка з цього приводу, чи зможе нормально держава функціонувати за таких умов, і чи полегшить це дійсно функціонування країни?
Я не, ну, не бачу взагалі ніякої проблеми. На те, про те, що буде зменшено кількість міністерств, це нормальна історія. Ну, до прикладу, Міністерство культури, молоді і спорту. Ми робимо геть легко і просто департамент. В рамках одного міністерства воно працює. Міністерство ветеранів. Так само в рамках Міністерства соціальної політики. Робиться департамент, це все працює. Заступник міністра призначається, який буде відповідати за цю, за цей напрямок. Е, наскільки там можливо оптимізувати саме кількість державних службовців можна, скажу вам з власного досвіду. Бо я, наприклад, бачив, коли створений відділ, ну, для розуміння, хто не знає, як правило, коли організовується робота апарату будь-якого відомства, то там створюється управління, департаменти і відділи. Ну, от у відділі може нараховуватися дві особи. Керівник відділу і його секретарка. І це дуже гарно виглядає, вибачте, в лапках, коли секретарка готує каву керівнику, і там у відділі більше нікого немає, а посадові оклади просто шалені. Я зараз не вигадую якісь там, знаєте, байки, а це теж з реального життя.
Мгм.
Хоча є інші напрямки, де, наприклад, не вистачає державних службовців, тому що комусь треба готувати каву. Перекоси дуже серйозні, і, ну, з чого взагалі варто було б починати, друзі, як на мене, то не з того там визначати, скільки міністерств, а привести у відповідність комітети Верховної Ради, їх назву, кількість до кількості назв міністерств. Тому що ми, ну, давно розмовляємо, от я буквально вчора натрапив на одне відео, доволі давнє, дев'яносто першого року, коли Покійний Чорновіл розповідав про те, якою він бачить Україну, чи президентською, чи парламентсько-президентською, і ну, його запитували, чи ви дійсно шкодуєте про те, що не вас обрали президентом, коли вже на посаду був обраний Кравченко. Кравчук, перепрошую. Кравчук, да. Він говорив, ну ми ж виступаємо за парламентсько-президентську республіку, де роль президента має бути вторинною. А найголовніше, що була якраз оця співпраця парламенту, тут я абсолютно розділяю його думку, і Кабінету міністрів, коли парламент делегує закони Кабінету міністрів, які він виконує. Тобто первинний має бути парламент. У нас же зовсім до навпаки. У нас виходить так, що у нас парламент виконує волю Кабінету міністрів.
Угу.
Ну це дурня повна, друзі. Ми ж, ми ж так не про представництво. І якби ми почали дійсно дискусію з того, що провели б реформу е, і парламентську, і реформу виконавчої влади, і реформу державної служби, де, наголошую, провели б у відповідність саме кількість комітетів, їх назву, до міністерств і їх назву, вони активно між собою співпрацювали, визначали, в якому руслі має розвиватися країна, бо це, це ось основа взагалі цієї роботи, то тоді був би ефект. А ідея хороша, але я не бачу, ну, знаєте, такого раціонального зерна в цьому. Бо якщо знову, ну, там зроблять е, трішки міністерств, бо свого часу там, давайте приберемо Міністерство сільського господарства, це дурня, не можна це робити окремо, ну, з власного досвіду скажу. Ведемо його структуру Міністерства економіки. Ну, оце, оце якраз нелогічна історія. Е, тут треба працювати. Але якщо є відповідний комітет, і він співпрацює з відповідним, е, комітет парламентський, він працює з відповідним міністерством, це тоді окей. Ну і знову ж таки по кількості державних службовців, про те, в якому порядку їх будуть відбирати на роботу, коли у нас поліпшиться робота конкурсних комісій, бо це взагалі окремий пласт, який можна розбирати, то це залишається питанням відкритим. Те, що чиновників забагато, погоджуюсь, їх треба обмежити, кількість треба зменшувати, тому що чиновницький апарат розрісся дуже-дуже сильно.
Ну, тут е, також бачимо новини про те, що у Генштабі оголосили про масштабну чистку, оскільки здійснюють ревізію у військових частинах, і видно, що є деякі фантомні посади або фантомні посадовці, які за документами є, а насправді їх немає. Так, це те, що зараз нас турбує просто зараз, під час війни. Я так розумію, що багато, багато чиновників, посадовців вже протягом років або десятків років навіть просто а, відпрацьовують свою посаду, приходять, аби просто бути на роботі. І також був свідком таких людей. От якщо говорити про тридцять відсотків, пане Валерію, це ну, дійсно така вражаюча цифра, третина.
Це може бути так? Чи, чи може бути менше, чи може бути більше? І що з цими людьми? Тому що вже говорять двадцять тисяч, а що з ними робити, а це люди, а їм треба щось їсти і так далі.
<clears throat> Вибачте, я перепрошую. <clears throat> Справа в тому, що я колись також був очевидцем такої дуже цікавої історії, коли працював у парламенті, то, проходячи коридором, там, з обіду чи на обід або в справах, чув дуже такий серйозний, якраз в обідню перерву, храп. А, і при відкритих, я не жартую, я абсолютно серйозно говорю, і при відкритих дверях я бачив, як один із чиновників просто спав на своєму робочому місці. Можливо, він хворий. Я, я це ну, розумію. Можливо, людина реально, бо є там різного роду захворювання. Але, знаєте, враження, ну, не дуже, я, я ще раз наголошую, можливо, людина хвора. Але враження не дуже приємне, коли ти розумієш, що, ну, чиновник, як ви кажете, просто ходить відсиджує, да, свою роботу, але не займається конкретно справами, тими, які потрібно державницькими. І то я не готовий вам відповісти, чи це тридцять відсотків, чи це двадцять п'ять відсотків. Треба просто, ну, я не хочу зараз бути, знаєте, голослівним, треба бути в предметі того, скільки чиновників потрібно. Але у нас так уже склалося, дійсно, що ми звітуємо щороку про збільшення чиновницького апарату. У нас що, економіка так потужно зростає, що ми не співаємо цифри рахувати.
Мгм.
Вибачте, в, в умовах комп'ютеризації, коли звіти робляться автоматично, ти тільки заносиш цифри, не потрібно займатися паперовими справами. Коли ми реально зараз відзначаємо те, що ну, ну немає, не з'явилося більше державних справ, в моєму розумінні, для того, щоб збільшувати чиновницький апарат. Ну, реально їх не з'явилося. То треба проводити ревізію. Я не бачу поки що, як ще раз кажу, якогось системного підходу в цьому. Мене вражають цифри, які стосуються Генерального штабу, коли сказали, що там вісім тисяч взагалі військових, ця цифра була та, що я останній раз бачив, ну, незрозуміло, де і чим займаються, то чи то вони прикомандировані до Генерального штабу. Але, ну, ми ж знаємо, що такі факти є, да, де і отримуються зарплати незаконно і таке інше. І це дійсно жахає, коли це відбувається в умовах війни. Стосовно того, куди ж їх зайняти, цих чиновників. Це справедливе зауваження, скажу відверто. Е, у нас так сталося після взагалі того, як розпався Радянський Союз, що стало нормою, аби більшість людей отримували вищу освіту. І, знаєте, корочка про вищу освіту, реально корочка, вона стала таким атрибутом, незалежно від того, який об'єм знань ти отримав. Цим самим принижується взагалі статус вищої освіти. Добре, що сьогодні відбувається, але скрипом, але відбувається реформа освіти. Я відзначаю, я як сам педагог з доволі великим стажем і займався професійно своєю цією діяльністю, очолював і загальноосвітній заклад, і працював в управлінні освіти, то можу вам сказати, ну, не з книжок, те, що дійсно в освіті проблем багато, і от часто оцей, ця гонитва за е, дипломом про вищу освіту для своїх діточок, вона, ну, призводить до не дуже правильних е, перекосів, скажу, ну, до перекосів загалом у державній політиці, яка стосується зайнятості населення. Бо якщо ти отримав вищу освіту, то ти маєш працювати а, або на якійсь керівній посаді, отак воно складається враження, або, ну, краще десь у державній службі. Давайте прилаштуємо куди-небудь, хай сидить. От це така політика є. І цим самим ми нівелюємо і статус державного службовця, і перенасичуємо апарат, і часто витрачаємо гроші, ну, на непотрібні речі, до речі, дуже-дуже багато. Це, друзі, і дорогі меблі в кабінетах, це, ну, я вам хочу сказати, це шалені гроші, які з державного бюджету йдуть. Це і забезпечення державних службовців транспортом і таке інше. Видатки просто, ну, неймовірно великі, шалені, які за собою не створюють ніякого продукту доданої вартості, і будь-який чиновник міг би легко без них обійтися. Ну, не відкрию нікому секрет, скільки автобусів підвозить державних службовців на роботу до Верховної Ради по Києву. Це можна було бачити там в період до воєнного часу, не знаю, як зараз, не готовий вам прокоментувати, але вздовж Грушевського стоять там не один автобус, які роблять розвозку. Ну, в принципі, це хороша, правильна історія. Розвозка є і в інших підприємствах, які можуть собі дозволити, але коли це підприємство виробляє продукт з високою доданою вартістю, це одна справа. А коли, до прикладу, у Верховній Раді кравчучками перевозять папери, бо їх неможливо в руках підняти, ви уявіть собі, які об'єми. Це також я бачив, бачив на власні очі. Знову ж таки, нікому не відкрию секрет, та й багато хто бачив із українців ці всі кадри, бо зараз, слава Богу, телефонів усіх багато, навіть у Верховній Раді знімаються. Це, ну, ні на яку голову не налазить. Тобто видаткова частина державного бюджету на утримання чиновницького апарату, вона часто не виправдана. І ці всі історії, які сьогодні піднімаються, це дуже добре. Але я ще раз кажу, я не бачу системного підходу. Тому що давайте скоротимо на тридцять, чому не на сорок, давайте на п'ятдесят. Якщо відповідна програма підготовлена, то це добре. Якщо це просто аби сказати, тому що це підсумкова прес-конференція, ну, вибачте, це не зовсім правильно. Тому що немає, я не бачу системності. Відтак, ті, хто сьогодні буде вивільнений з державної служби, стоїть питання, де їх зайняти? От якраз я і підвожу питання до того, а чи в нас розробляється якась, ну, економічна модель розвитку країни? Я розумію, що ми знаходимося в стані війни. Ну, окей, хто може чіпляється, у нас оголошений воєнний стан. Так, менше з тим. Зараз дискусія не про те. А, якщо ми все ж таки не піднімали це питання і до початку широкомасштабного вторгнення про розвиток економічної моделі, то ми про зайнятість населення зараз говорити не можемо. Тому що ці люди, які отримали зараз дипломи з вищою освітою, і в них є запит на висококваліфіковану роботу, ми повинні їм щось запропонувати. Якщо такої пропозиції ми не можемо дати, то держава повинна була проводити дуже серйозну політику в освітній сфері, про що я говорив, не стимулюючи учнів загальноосвітніх навчальних закладів отримувати ці дипломи.
Бо тепер справедливий соціальний захист. Я працював державним службовцем, держава мені гарантувала якесь робоче місце. Принаймні вона, коли роздавала ліцензії вищим навчальним закладам, коли плодила непонятно як ці вузи дуже сумнівної якості, то от таке за мене запитання, ви для чого це робили впродовж багатьох років? Хто за це понесе відповідальність? Тому тут палиця в двох кінцях. З одного боку, я можу зрозуміти цих державних службовців, які скажуть, ну вибачте, я вчився на це, це моя робота, я пропрацював десять років, а тепер що я маю робити? Я не вмію, окрім як заповнювати таблиці в Excel, готувати звіти, робити більше нічого. А в мене на ринку праці немає пропозиції. Вивільняються ці люди. Яка альтернатива їм пропонується? Держава, за своєю суттю, це соціальна функція. В першу чергу, будь-яка демократична держава, вона обслуговує не владу, а обслуговує народ. У мене от запитання, якщо ви проводите реформу, як ви будете обслуговувати цих людей? Як, що ви їм запропонуєте? Тому тут має бути момент справедливості. За оці прорахунки має хтось відповідати. Ну, звісно, скажуть, ну, чекайте, це ж не я ухвалював рішення, навіть Шмигаль скаже, ви ж йому чого не пред'явите? Такі проблеми були нашими попередниками, напрацьовані. Окей, погоджуюсь. Що ми пропонуємо? Що ми реально пропонуємо? Оце сьогодні питання, на яке відповідь не дає ніхто, тому що люди справедливо запитують. Добре, ми сплачуємо податки, ми ходимо на роботу, всі не будуть працювати вантажниками в супермаркеті чи сидіти на касах, навіть цього не вистачить усіх місць. Кількість робочих місць потрібно збільшувати. Я розумію, що війна, я розумію, що є проблеми, але я не бачу зараз системної політики в цьому сенсі. Немає її. Є багато нарікань, а альтернативи немає.
А тут, тут про робочі місця, до речі, от пан Шмигаль на цій самій прес-конференції зазначив, що Україна побудує десятки оборонних заводів, п'ятдесят відсотків грошей піде на наше українське озброєння, на виробництво нашої зброї. Ну, знову ж таки, гарна ініціатива, десятки заводів зараз вони затребувані, звісно ж, через війну, і це робочі місця і так далі, але знову ж таки про відсотки, п'ятдесят відсотків, тут з'являється питання, а чому не сто, а чому не вісімдесят відсотків? Що можете сказати з цього приводу, пане Валерію?
п'ятдесят відсотків до чого?
Всі гроші, які буде витрачатися на виробництво, я так розумію, буде витрачатися на виробництво саме зброї нам або українцям.
Розумієте, мені складно зараз оперувати якимись цифрами, коли ми говоримо про відсотки, тому що треба розуміти номінальний вираз. Якщо п'ятдесят відсотків там від ста мільярдів, це одна історія, якщо від, ну, гривень. Якщо ми говоримо п'ятдесят відсотків від ста мільярдів доларів, враховуючи інвестиції і так далі, то це зовсім інша історія. Тому звіт гарний, ну, до прикладу кажуть, ми не будемо підвищувати тариф на електроенергію до шести гривень, це неприпустимо.
Після першого, там, умовно, якогось числа ми підвищуємо тариф до п'яти гривень, кажуть, ви ж бачите, ми ж не підвищили до шести гривень. Ну, це маніпуляція.
Мгм.
І до неї постійно вдається влада. Я це говорив до початку вторгнення і нині говорю, тому що ну, це є проблема болюча, якою потрібно займатися, до якої потрібно підходити професійно, без маніпуляцій. Я чую чимало гарних розмов про те, що у нас буде відновлюватися виробництво, зокрема військове. Багато є заяв від Камишина, від інших, Федорова, про те, що ми масово збільшуємо виробництво тих самих дронів, що, мовляв, за перший місяць ми виготовили, за перші два, двісті тисяч штук. У мене тоді риторичне запитання, а чому ми їх, ми збираємо на них гроші? Ну, все, крапка. Я, я просто хочу чути на це відповідь, тому що, до прикладу, і до нашого фонду надходять запити для збирання грошей на еф пі ві-дрони, на які з минулого року через величезні зусилля ми знайшли сорок мільярдів. Це гроші, які були забрані з бюджету місцевого, передані, а зараз стоїть питання про збір грошей на еф пі ві-дрони. Люди реально задають запитання. Я тоді говорив, я підтримував цю ініціативу, ідею, мені закидали. Ти розумієш, що будуть красти на горі? Я кажу, розумію, але я не готовий виставляти претензії там сто-п'ятсот місцевим громадам, які розтринькують гроші, але конкретно ми вже тоді будемо ставити запитання до влади центральної, де вони. Сьогодні настав той час, і ми таке запитання ставимо. Якщо, до прикладу, є така ну, ефективність, то чому тоді у нас ну, є певний рівень безробіття? Чому люди бідкаються, що вони можуть зайнятися? Чому ми далі говоримо про відкриття там військових об'єктів військово-промислового комплексу? Це правильна ідея. Ніхто ж не проти, друзі, всі за. Але багато людей виникає запитань, чому на третій рік війни ми до цього часу там будуємо плани, що ми будемо, будемо, будемо. Це було треба зробити вже заднім числом, тому що час іде і працює він не на нашу користь. І це справедливо, я вважаю, конструктивна оцінка, навіть не критика, а оцінка тієї ситуації, яка нині є. І її треба миттєво прибирати. Я дуже хотів би, щоб зараз таких запитань не виникало в ефірі. Дуже хотіло б.
Також питання, які постійно з'являються, є такі конспірологічні версії стосовно нашої війни з Російською Федерацією, начебто все там на найвищих рівнях вирішується, все владнається. І в першу чергу це стосується газопроводу, який проходить через територію України.
Угу.
І всі завжди говорять про те, що а як же ж так бомблять українські міста, а він не страждає. І тут з цього приводу також цікавий коментар від пана Дениса Шмигаля. Він сказав сьогодні, от під час своєї зустрічі з журналістами, про те, що Україна готова до продовження транзиту російського газу, російського газу до Європи. Одразу ж заголовки, новини, але от по ходу цієї прес-конференції він зазначив, що Україна сама з власної ініціативи не буде продовжувати ці контракти. Будемо очікувані, очікувати запита від наших партнерів. Якщо вони захочуть цього газу, то ми не будемо їм ставити заборону і допоможемо в цьому транспортуванні, тому що це їхні потреби, це зрозуміло.
Е, і європейські наші партнери також сказали, ми не будемо вести перемовини про газ, а, про постачання газу із Росії через Україну і так далі. Але в нас є інші території, у нас є там а, Білорусь, у нас е, інші якісь обхідні, можливо, вітки і так далі. Це означає, от на цьому етапі, пане Валерію, що дійсно брама Європи російському газу на цьому етапі закрита.
Ні, я, ну, на жаль, не чув пряму мову Шмигаля стосовно газу. Так, читав новини, то він сказав, що ми не збираємося продовжувати транзит газу. Але якщо буде запит, то так, як ви що говорите, і ми не будемо підписувати ніяких прямих контрактів з Росією. Це було так. Історія з визначенням точки входу російського газу в Європу триває давно. Вона давно. Бо вона може бути на східному кордоні, може бути на західному кордоні України. Ми давно ведемо переговори із західними партнерами, з Росією вели про те, щоб зафіксувати, що е, фактично газ заходить у Європу на західній точці. І ми тоді вже з Заходом і розбираємося із цими, цими всіма речами, щоб уникнути саме тут якихось там, знаєте, непорозумінь. Якщо це питання буде так вирішено, окей, які, які проблеми? Я вважаю, що Європа повинна все-таки усвідомити необхідність того, що вони повинні припинити, врешті-решт, торгувати з Росією і зменшувати свою залежність від газу. Але це не станеться завтра, післязавтра. На жаль. Тому що впродовж дуже багато, ну, треба бути реалістами, врешті-решт.
Mm.
Дуже багато, впродовж, перепрошую, дуже впродовж багатьох років накопичувалася ось ця залежність від російського газу. Сьогодні окремі країни, те, що мені не зраджує пам'ять, Молдова вже відмовилась від російського газу, відмовляється Австрія від російського, перепрошую, Нідерланди від російського газу, з Австрією поки що не готовим сказати, також Польща дещо говорить про це, там інші країни, лунають поодинокі заяви, що зменшується залежність. Я зараз вам не готовий там системно точно відповісти, але певні е, заяви є. Тобто є такий поступальний рух, е, який збільшує, наприклад, засвідчує збільшення потужності Норвегії з постачання газу, інших країн, а Європа типу зменшується, але це не буде нульове постачання. Давайте ми відразу зрозуміємо, це нульове постачання не буде. Працює Південний потік, який підтримує Туреччина. Тому в цій частині треба розуміти, що ну, політика України має бути системна, і ми в великій мірі є заручниками саме цієї співпраці Європи і Росії. І коли ми там будемо просити чергову допомогу Європи, чи у вигляді там кредитів, чи допомоги від Європейського Союзу, якщо раптом ми перекриємо вентиль повністю, ми це можемо теоретично зробити, нам скажуть, ну окей, шановні українці, а ви як собі вважаєте, ми вам будемо надавати допомогу, коли у нас газу не буде?
Так.
Тут складна ситуація, тут немає, про, от якраз у цій історії прямої відповіді немає. Ми тиснемо. Я говорю, є, ну, констатую, є певні зрушення питання зменшення залежності, але вона не буде нульова. Я ще до Нового року неодноразово наголошував і в себе на платформі, і так при включеннях, що зверніть, кажу, увагу, Польща активно торгує з Росією добривами. Вона активно їх закуповує. Вона заводить їх в бікбегах, запаковує в свої мішки, клеїть свої лейбли і подає, продає як польське чи ще якесь. Про це всі знають, але тупо мовчали. Допоки не піднявся гучний скандал з блокадою, коли вже все вилізло на поверхню, і виявляється, фури через Білорусь пруть на Польщу, ніяких проблем нема. Так це тільки Польща, друзі. А Литва, Латвія, Естонія по об'єму торгівлі, країни Балтії, які нам активно допомагають, підтримуючи нашу військову спроможність, але торгують із Росією. Вибачте, це що? Вони також у залежності. Але тут хотілося б розуміти, знаєте, таки в публічній площині, наскільки активно рухаються ці країни до зменшення цієї незалежності. Якщо певні кроки відбуваються, то ну, ми з розумінням можемо віднестися, бо ну, направду до широкомасштабного вторгнення Україна в обличчі Росії мала чи не найбільшого торгового партнера. У нас об'єми торгівлі з ними доходили до десяти мільярдів доларів по року. Це в той час, коли вони анексували Крим, окупували окремі регіони Донецької, Луганської областей. Це не було? Було. Тому, коли ми ставимо вину зараз Європі, то треба розуміти і цю історію. Але про це мовчати не можна. Це якраз оця є гібридність, про яку ми говоримо, гібридна війна. З газом схожа історія. Я от коли читав там, ну, перший раз новину, знаєте, так, заголовок прочитав, в мене був інший заголовок. Шмигаль відмовляється від російського газу. Ми не будемо підтримувати. Прекрасно. Нарешті. Але потім, але якщо Європа буде там заключати з, напряму з Росією, то ми, звісно, забезпечимо транзит.
Мгм.
Знову ж, де та точка входу буде? Питання дискусійне. Схід, захід, ми подивимося, розберемося, наскільки нам вигідно. Але те, що цей газопровід буде працювати, ну, я бачу, що більше е, очевидніше, що він працюватиме, аніж ні.
Будемо далі за цим всім стежити, тому що це впливає дійсно на історію всередині перебігу подій в Україні, в першу чергу. А я вам дякую, пане Валерію, за те, що долучились.
Навзаєм.
Валерій Клочок, керівник Центру громадської аналітики «Вежа», з нами сьогодні був. І дякую усім глядачам, які просто зараз поставлять вподобайку, напишуть кілька приємних слів або свої думки у коментарях і підпишуться на «Фокус». У нас тут цікаво. Мене звати Павло Ковальчук і зустрінемось з вами у наступних розмовах. До зустрічі.